Тим часом Путін може невдовзі втратити Крим. І от перспективи цього аналізує видання «Телеграф». Як зазначають експерти, зараз Чорноморський флот функціонально розгромлений після українських атак. Також відбувається тиск України на сам Крим, включно з ударами атакамсами та намаганням розгромити Керченський міст, який залишається критично важливим для логістики росіян. Відтак, у разі результативних українських атак у перспективі Росія не зможе використовувати півострів як базу. До того ж, спроби Росії вербувати солдатів в Африці свідчать про нестачу людей. Аналітики видання вважають, що російські ресурси поступово обмежуються. Багато окупантів було перекинути на північ через невдалий штурм Харкова, тому цілком можливо, що війська в Криму наразі виснажені. Видання зазначає, що Україні, можливо, взагалі не потрібно проводити наземну операцію. Натомість просто перекрити російські артерії на півострові, посилити атаки і дивитися, як Путін змушений буде спалювати ресурси, щоб утримати півострів без результату. І я прочитаю, що Крим стане не просто значно скороченою оперативною базою, але й переговорним пунктом зі стратегічною користю в усьому цьому конфлікті. От про це все ми плануємо поговорити з військовим експертом Олегом Ждановим. Пане Олеже, мої вам вітання.
Вітаю вас.
От одна така, знаєте, з небагатьох позитивних статей, так, в західному виданні, і аналізується ситуація стосовно Криму. І от на вашу думку, стаття називається, називається «Путін ось-ось може втратити Крим». На вашу думку, чи насправді все так погано складається для ворога зараз на півострові, тимчасово окупованому?
Ну, ми про це говоримо вже рік. І я ще нагадаю, минулого літу ми говорили про те, що Крим буде звільняти легше, ніж наші материкові території, ту ж саму Луганську і Донецьку область. Ввиду її географічної близості до Російської Федерації і можливості російських військ забезпечувати свою присутність на цих територіях. Крим все ж таки це півострів, а на сьогоднішній день ми намагаємося зробити з нього острів.
Пане Олеже, до речі, обговорюючи логістику ворога так, на півострів, от у виданні зазначається, що наразі немає можливості доправляти це кораблями, так, необхідне. І є питання стосовно паромних переправ, які використовував ворог. І, тобто зараз називається в статті два варіанти – це Кримський міст, так, і, відповідно, новозбудована е, залізниця. І от у видання зазначає, що якщо, до прикладу, знищити е, міст Кримський, то насправді залізниці не вистачить для того, щоб забезпечувати життєдіяльність, тим паче необхідне обладнання для ворожих е, сил. Скажіть, будь ласка, а в мене питання такого характеру. Ми ж розуміємо, що міст, одна його точка розміщена на тимчасово окупованій території, яка належить Україні, так, і одна точка Росії. Чи можемо ми використати в цій ситуації «Атакамс»?
Вдарити?
Так, цілком. Я вам даже, я вам даже більше скажу, що демаркаційна лінія кордону Росії і України проходить між сто сорок п'ятою і сто сорок шостою опорами моста. Вони знаходяться за центральним прольотом, тому що фарватер завжди знаходився на нашій території. Наші військові це чітко знають, координати цих точок є, так що все, що до сто сорок п'ятої опори, ми можемо сміливо зносити як споруда, незаконно збудована споруда.
То...
До речі, що стосується, що стосується забезпечення, то повернення, повернення ешелонів з паливом на залізничну частину Кримського мосту – це змушена міра.
Угу.
То чому? Тому що крім паромної переправи ми ще взяли під вогневий контроль е, от, баржі, з, які вони тягають з порту Азов, з, з території Російської Федерації до Кримського півострову.
Угу.
От. А та залізниця, залізниця, про яку ви згадали, вздовж узбережжя, вона не, до, не добудована. А от наважаться вони йти через Мелітополь і м, заходити в Крим через Запорізьку область, ну, я думаю, що навряд чи.
У мене такого питання, запитання такого характеру. Ми пригадуємо, що військова розвідка говорила, що Кримський міст, ну, гіпотетично, це літо, так? Враховуючи те, що, те, що ви сказали, що ми можемо бити по частині Кримського мосту, ми маємо Магуру, так, безпілотники. Чи означає це, що навіть оці баржі, які вони виставили для захисту Кримського мосту, ну, фактично в статті про це йдеться, що Магура підриває, а потім долітає необхідна ракета і фактично можна легко знищити Кримський міст. Чи насправді так легко в такій комбінації знищити Кримський міст і фактично залишити оць, оцю от єдину артерію, яка може живити півострів, це оця залізниця, якби, ну, недобудована, але в принципі вона частково, ну, вони доганяють її, фактично можуть використовувати, але це дуже обмежений ресурс.
Дивіться, ну, на жаль, не так, не так кажеться.
Все просто?
Да, не так просто. Це повинна бути комбінована атака, коли одночасно застосовуються як надводні дрони, так і е, ракетний удар.
Угу.
Причому ракетний удар теж може бути комбінований е, як крилатими ракетами, так і балістичними ракетами. При цьому треба буде боротися не тільки з кораблями на морі і з захисними спорудами, а ще й доведеться протистояти і російській авіації, і системам П П О. Ну, якщо з системою П П О ми зараз більш-менш боремося, то все решта тут, тут треба буде повоювати. І ще ви не забувайте, досвід попередніх руйнувань Кримського мосту довів, що треба не тільки обрушувати прольоти цього мосту, треба руйнувати опору. Хоча б, хоча б одну опору, щоб впало два прольоти. Без опори вони не відновлять мостові прольоти.
Ми вчора частково торкалися з одним з експертів, і я скажу, що насправді активно зараз обговорюється тема того ж аналітиками, що Україна, можливо, готується до висадки десанту на півостров. І от Телеграф про це теж торкається цієї теми і пише, що це класичний десант, обхід ворога з флангу. І вони пишуть, що насправді для чого йти в лобову, так, і битися там, де підготовлена оборона, коли можна фактично зайти ворогу через Кримський півостров в тил і таким чином його нівелювати. Але на Заході начебто є непопулярною така тема е, штурмів пляжів. От що це за може бути за операція з висадкою десантури, і чи готові рашисти, вони там укріплення фортифікаційні так набудували, наскільки вони готові до можливої висадки десанту, і взагалі наскільки ця операція, про який, про яку йдеться в, у виданні, так, вона реалістична для реалізації? Тим паче, що пишуть, що частину ресурсу росіяни перекинули на невдалий харківський напрямок звідти.
А, ну, дійсно, ну, я скажу так, що там військ ще достатньо, там більше десяти тисяч гарнізон на півострові розташований.
Угу.
Я не думаю, що ми сьогодні будемо здатні чи і будемо проводити велику морську десантну операцію. У нас немає для цього сили засобів. Якщо ми корпус морської піхоти і формуємо на сьогоднішній день, то чим її доставляти? Десантних кораблів нема. Човнами, ну, це може бути окремі рейдові загони невеликі, які будуть створювати чи проводити диверсійно-розвідувальну діяльність на півострові для забезпечення входу туди основних сил наших військ.
Угу.
От такий варіант, так. Варіант рейдових дій на самому пів, півострові, так, невеликими рейдовими загонами там до роти, до роти максимум, не більше. От. Плюс вогневе ураження з повітря, як ракети е, повітряного базування, так і е, ракети сухопутного базування.
Такі.
От така комбінована операція може бути, але масштабної морської, ну, на жаль, у нас на сьогоднішній день нема чим проводити.
Видання зазначає, що ізольований та задушений Крим, тобто логістика зруйнована і обмежити по максимуму все, що можуть доправляти рашисти до Криму, що це перевага і питання, як Україна може скористатися. Якщо говорити про задушений та ізольований тимчасово окупований Крим, справді, що це за перевага і яким чином ми могли б скористатися, якщо не говорити зараз про якусь масштабну десантну операцію, як ви сказали?
Ну, справа в тому, що якщо ми починаємо операцію по звільненню, ну ми фактично готуємося до початку цієї операції по звільненню Крима, то Крим же це головна скрепа цієї війни.
Угу.
З нього все починалося. І якщо ми повернемо Крим, то тоді е, сенс цієї війни е, втрачається для, саме для Путіна.
Угу.
Що він буде продавати своєму населенню? Що е, вони е, анексували Крим, потім вирішили захопити, як він каже, ісконно е, російські землі, а в результаті захоплення цих земель вони втратили саме головне головний свій здобуток – це е, Кримський півострів. Так що тут, от тут, тут стикається і воєнна, і політична складова цієї війни. Я думаю, що режим Путіна навряд чи устоїть, якщо ми почнемо, почнемо звільнення Криму, от уже операцію по звільненню.
Ми зда...
Я думаю, що його, його знесуть власні політичні протиріччя, які виника... сьогодні вже виникли і набирають турбулентності, як ми завжди любимо казати, війна башень Кремля. Вона там йде сьогодні повним ходом.
Почула. Пане Олеже, спасибі вам величезне за включення. А я нагадаю, що це був військовий експерт Олег Жданов.